Депутати від Європейської солідарності намагаються тепер врятувати імідж Петра Олексійовича. Петро Олексійович, який заявив, що винний Путін, замовник, я вибачаюсь, замовник нам відомий Путін, фактично простоволосився. Не Путін, не Путін, а зовсім інша історія, причому складна історія. Вже там мама в цій історії, вже книга про сина. І ви подивіться, фактично батько шляхом дуже ганебного вчинку підняв пам'ять про свого сина. Мама написала книгу про сина давно. Ну от кілька сотень, можливо, екземплярів продасть, можливо, хтось почитає. І герой, який десь загинув, невідомо, де він зараз, де його тіло, залишиться хоч трішки в пам'яті людей, але таким ганебним чином. Я це ніяким чином не виправдовую. Проте і слова Петра Олексійовича про те, що замовник відомий, виявились просто маніпуляцією, просто політичними гаслами. І от зараз депутати від Європейської солідарності намагаються, знаєте, рейтинг і імідж шефа трішечки заполірувати, розказують, що от мотиви, значить, батька, вони виглядають дивно. Пане Княжицький, це ви про це говорите, дивним виглядає, коли колишній президент країни демонструє ось такі інтелектуальні здібності, виходячи в ефір і фактично, а якби він був президентом, от уявіть, він же фактично б натиснув на слідство, і ми б ніколи не дізналися нічого. Ну, раз президент сказав, що винний Путін, все, хто б що розслідував? Уявляєте собі? Тобто ми мали в країні 5 років президента, якому все ясно. От я часто на ефірах, а так на відео повторюю, я навіть студентам своїм розповідаю, що якщо я бачу людину, якій все ясно, то от мені з цією людиною вже все ясно, там немає про що говорити. Якщо людині вже все ясно. От ваш лідер якраз продемонстрував отаку якість інтелектуальну. Йому все одразу стало ясно в один момент. А потім виявилося, що все не так. Тому, пане Княжицький, я не знаю, як там версія з помстою, дивна вона, не дивна, але те, що народний депутат, колишній президент, екс-президент України, учасник там Майданів, перемайданів, Ющенко там і так далі, один із творців партії регіонів, одразу вийшов і сказав, що це Путін, оце точно дивно. Тому що Петро Олексійович повинен був знати, що розслідуванням злочинів займаються поліція, прокуратура, Служба безпеки України, особливо такі злочини. І потрібно було б хоча б дочекатися хоч перших даних слідства. Мені страшно подумати, який інтелект управляв нашою країною. І продовжує управляти, бо ви ж далі лізете у владу.